Всім привіт! Сьогодні з вами Костенян Михайло.
Талоник Юрій.
Сьогодні ми будемо розказувати вам про фігури Ліссажу.
Для цього нам потрібен генератор сигналів та осцилограф.
При зміні частоти фігури Ліссажу будуть змінюватися.
Якщо ми будемо змінювати частоту, то фігури на екрані почнуть змінюватися.
Як ви бачите, фігура Ліссажу це може бути еліпс або ж якісь інші замкнуті траєкторії. Зараз ви можете спостерігати різні види фігур Ліссажу. Якщо частота не буде однакова, то фігури Ліссажу не будуть спостерігатися. Дякую за увагу, на цьому все.
Па-па.
Вітаю вас, юні інженери, саме я, Чорногуз Юрій. Сьогодні будемо говорити про сонячну енергію та про сонячний елемент. Сонячна, Сонячна енергія з практичної точки зору це нескінченне джерело енергії. От у нас є сонячний елемент. Сонячний елемент працює на основі вентильного фотоефекту. Вентильний фотоефект, як він працює? Він створює електрорушійну силу при паданні, при освітленні зони контакту між двома речовинами. Зазвичай це напівпровідники та метали. Є мультиметр, у нас є люксметр та у нас є з нами пірометр. Ну і, звісно ж, наші сонячні елементи. Дуже важливо знати, яке освітлення падає на сонячні елементи. Для цього ми будемо використовувати люксметр. От. На цьому приладі буде видно саме освітленість, яка падає на от цю жовту поверхню. Щоб перевірити, чи люксметр працює, ми можемо, наприклад, заховати його під стіл, де, зрозуміло, освітленість маленька, от бачите, сорок один люкс, дванадцять люкс, майже немає. Сунемо його до сонечка, як бачите, п'ятсот люкс зараз видно, чудово. Так, подивимося, яке освітленість падає на наш сонячний елемент цей. п'ятсот люкс, чудово. Дуже важливо знати освітленість, яка на нього падає. Також важливо знати температуру його. Для цього ми будемо використовувати пірометр. Щоб перевірити, чи пірометр працює, дуже просто.
Так, вроді як живий. От, моя температура голови моя тридцять п'ять градусів, вроді як не брешуть. Мені так здається. Перевіримо його. Показує двадцять шість і сім. Чудово. Так, і що ми будемо робити з цими сонячними елементами? Все просто. Ми зараз доведемо, що вони справді роблять якусь то енергію. Пробуємо ми підключити сонячний елемент до світлодіоду. Підключаю. Як ви можете бачити, от я підключив, вважайте. От. Контакт іде, воно не світить. Чому це? Тому що для світлодіода потрібно, щоб напруга хоча б була один і вісім вольт. Якщо ми зараз підключимо до мультиметра, зараз я його включу, він показує зараз напругу. Можемо бачити, що він дає нам всього лише один і шість. Нам не вистачає напруги, то ми просто підключимо їх до один до одного. І їх сумуюча напруга має би достати. То що одного елемента було один і шість, а нам треба, щоб було один і вісім. Підключаємо їх один до одного. Як бачите, все працює світлодіод. Знаєте, чому воно працює? Тому що напруга достатня. Як перевірити, що її достатньо, просто підключаємо до мультиметра, як, також як минулий раз. Скільки? три і чотирнадцять. Нам треба один і вісім було, тут чуть більше, але то не страшно. Що ми можемо зробити? Ми можемо включити до цієї річні. Як би я її просто включав, то трохи нічого би не відбувалося, то що їй потрібна енергія. Зараз, якщо я попробую включити музику, як ви бачите, все працює. І також завдяки, якщо вам цього мало, завдяки цієї плати ми можемо також показати, на що здібні наші сонячні панелі. Якщо я просто буду її включати, виключати, як бачите, нічого не відбувається, їй потрібна енергія. Дивіться, я, наприклад, панельку закрию. До неї ніяке сонце не, не лізе, ніякі промені не попадають. Ми її підключимо до панельки. Включаю музику, як бачите, нічого не відбувається. Включаю, включаю музику, як ви бачите, нічого не відбувається. Я її перевертаю, воно починає получати енергію від сонця і передає цій панельці. Все чудово. Дякую за увагу. Я сподіваюся, вам було дуже інтересно. Е, підписуйтеся, ставте лайк. Це дуже важливо. Ми стараємося. Ми дуже сильно стараємося, дуже багато на це час тратимо. Сподіваюся, що в майбутньому ми з вами зустрінемося. Все.